Працюють як в академіях з дітками, так і відповідно з аматорськими командами з області. І відповідно в перспективі, хто хоче собі дорости до України до професійного рівня, так як Мар'ян Шевчук, який починав з Богданом, до речі, в Демні колись там, і Роман Шевчук, вони зараз працюють в структурі руху. І їхні вихованці, скажімо так, їхні зусилля на виховання тих футболістів дали, наприклад, результат, що хлопці грають там в Лізі чемпіонів. На Ю дев'ятнадцять руху, в якому Мар'ян, наскільки я знаю, там працює одним з тренерів цієї команди.
Ну, вже аналітиком є біля Кучука.
Ну, вже в першій команді.
Основні.
А людина починала з області в Демні, з Богданом, з юнаків.
Область, друга ліга району.
Та, друга ліга району. Тобто він колись, будучи в Карпатах, через травму не міг продовжити професійну кар'єру, але він не здався. Він працював над собою і, відповідно, збудувавши своє майбутнє своїми руками, своєю працею. От. Тому кажу, такі команди, ну, два відсотки таланту, бо всі кажуть один, в нього два відсотки, бо талант він дійсно має до футболу, але дев'яносто вісім відсотків бажання, плюс в нього спортивна сім'я.
Все, талант помножено на працю колосальну.
Сестра Оксана, якщо я не помиляюся, і брат Роман. Брат Роман працює теж вже в структурі руху, з якимось там напрямком теж має напрямок діяльності, Ю дванадцять.
Ю дванадцять, здається.
А сестра прекрасний фотограф, яка фіксувала, фільмувала все повністю, що він робив, і вони собі аналізували повністю кожний крок. Крок, крок, крок. Ми зробили в Демні то, ми зробили то, ми зробили то. Вони все аналізували, аналізували, тому він працює зараз системним аналітиком в структурі е, одного з клубів У П Л, це «Рух», але це є одна з найсучасніших баз в Україні, де побудовується, я думаю, за кілька років на основі аналітичних даних і скаутського руху, тренерського складу, буде вже результат через три-чотири роки перших своїх вихованців, яких вони будуть виховувати.
Були такі випадки, ну, такий час, що я тренував нас на район хлопців, які грали в другій лізі району. Ну, то такі вже якби підвалини футболу, але треба було через то все пройти. Ну, тому що я вже говорив, як був на стажуванні в Шахтарі, мене питалися, що складного є в тренерстві. Я кажу, ну, тренувати мадридський Реал і тренувати команду на район, то майже одне й те саме.
Ну, тут дуже цікава історія. Я б ніколи навіть не знав про такий проект, якби не мій рідний брат Роман. Він в інстаграмі десь побачив, що є така можливість, просто треба подати свою анкету. Ну, я ж тоді запитався в нього, ну, ти розумієш, де я, де Шахтар? Ну, це нереально просто. Він каже, ну, він завжди вірив в мене і вірить дотепер. І каже, ти попробуй, я в тебе вірю.
Стандарт. Дуже цікаво подивитися за цим, чи ось надалі саме Павло буде виконувати стандарти. А тим часом бачимо помічника Михальчука, це, зокрема, другий тренер команди Шевчук Мар'ян, другий тренер команди Демні Підмонастир, перепрошую, так не одразу згадав про нього, тому що це нова людина саме в структурі. До речі, відзначу, що саме ж Мар'ян Шевчук, він працював з командою перед матчем. Ось можна було помітити, як він роздає настанови перед матчем, виконує фізичні вправи з футболістами. Тобто дуже цікаво буде поспостерігати, як працює цей фахівець. Він, зокрема, допомагає один з помічників Степана Михальчука. І зараз кутовий момент серії, можливо, вдасться відбити пенальті Федина. Литвин! І не забиває Федина! І таким чином володарем Кубка меморіалу Ернеста Юста в нас стає команда Демня Фенікс, яку неймовірну серію пенальті ми побачили у нас. Ну, це лотерея насправді, але ми побачили дійсно вражаючу серію пенальті. У нас дев'ять вісім, пробивали і воротарі в секундах. Ось вони емоції чемпіонів.
Я тренував, ну, мав змогу, мені запропонували С К К Демня бути асистентом. То була об'єднана команда С К К Демня Фенікс Стефан.
Був асистентом Михальчука Степана Омеляновича. От, і після цього вже мені запропонував Віталій Пономарьов бути тренером-аналітиком в його штабі в Рухі Ю дев'ятнадцять.
Чим конкретно ти займаєшся у команді «Рух Ю дев'ятнадцять» і що входить в твої обов'язки?
Основна моя частина – це аналітика. Я розбираю матчі суперника і розбираю наші матчі. Ми е, готуємося і ми, ну, ми знаємо, як суперник проти нас буде грати. Може бути таке, що вони щось по-іншому під час ігри змінять якусь свою схему, манеру гри, чи може якийсь футболіст зробить щось таке, чого ми не очікували. Але в більшості випадків, оце, що кажу, я вже два роки в клубі, ну, нас нічого ще не здивувало в жодній команді, яка проти нас іграла.
Давай, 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 давай. Терпіть, заб'єте, заб'єте.
Другий тайм чуть-чуть прибавив. Будемо далі.
До речі, наскільки от важливий твій фактор, що в їхній команді одразу четверо футболістів старших.
Старший? Ну, це дуже важливо, тому що в такому віці рік, два, три різниці це є відчутно. Нам приходиться більше. Там, якщо, наприклад, у нас два центральні захисники четвертого року грають з гравцем дві тисячі другого року чи дві тисячі першого, їм складніше. Ну, але це все наука, і вони, вони готуються для прем'єр-ліги, тому... А там ще старше. Ті аркуші ми роздруковуємо спеціально для того, щоб перед самою ігрою десь нагадати те, що ми говорили декілька днів назад, і те, що ми вже відпрацьовували під час самих тренувань. От. І вони вже кажуть, самі хлопці кажуть, що їм це легше, тому що е, хтось приймає легше на відео, хтось приймає легше е, візуально, як намальовано, там графіка, малюнки, тому ми це використовуємо і воно бачимо, що дає нам плоди. Біжіть за спину, тому що передача піде в вільну зону. І е, оця, оця передача, яку ми використовуємо зараз, в тебе це виходить, ти весь час говориш. Є можливість, давайте йому сюди в зонку, хай біжить, обігрує, подає і так далі. Зрозуміло. Є можливість, робимо зміну позиції. Якщо за вами не біжать, отримав м'яч, розвертається, розійшов. Що виходить? Давай, виходимо. Давай, давай, давай.
Є е, певне таке хвилювання перед таким турніром, елітним турніром, збірна Аргентини.
А, що таке збірна Аргентини? У нас вон збірна України приїхала.
Ви перекриваєте перший блок опорних і центральні нападачі заганяють. Зрозуміли? Не стоїмо отак. Отак заганяють, тоді ми починаємо прибивати, і наш оцей прибиває опорно, піджимає. Тут така сама історія.
Тут надзвичайно неймовірна атмосфера, і зараз ми розпочинаємо пряму трансляцію, як і обіцяли. Це неймовірний матч. Рух Ю дев'ятнадцять, львівська команда зараз протистоятиме у першому турі міжнародного елітного турніру котів збірній Аргентини Ю двадцять. А от хто знає геть усе, так це головний тренер юніорської команди «Руху» Віталій Пономарьов. Саме йому приймати рішення, як грати нашим гравцям. Саме він визначатиме тактику на гру. Саме він завжди відповідає за результат команди.
Тренерський штаб зараз такий досить великий.
Є аналітики, є тренери по воротарях, тренер з підготовки, помічник тренера. Тому кожен виконує свою функцію, це дуже важливо, тому що все охопити дуже складно. І, от, наприклад, аналітична група Михайло Дячук-Савицький, Мар'ян Шевчук розбирають матчі команди суперників, наші матчі розбирають, і ми на аналізі цих матчів будуємо тактику на наступну гру. Це дуже важливо, тому що от зараз матч у Лізі чемпіонів, дуже багато матчів Інтера хлопці обробили, дуже багато інформації корисної. Знову ж таки, як нам це вдасться використати в грі, гра покаже тільки, але дуже багато. І всі наші товариські матчі, контрольні, які ми зараз проводимо на зборах, вони аналізують, ми разом потім приймаємо рішення і проводимо хлопцям теоретичні завдання.
Мар'ян Шевчук вже понад три роки працює тренером-аналітиком у футбольному клубі «Рух». Погляд на гру мільйонів у нього дещо інший, ніж у простого вболівальника. Його робота – це постійний аналіз. Зараз усі його думки спрямовані на поєдинок проти міланського «Інтера» у юнацькій лізі УЄФА.
Італійці, вони дуже е, звертають увагу на тактичні схеми, тактичні перебудови. Але я не міг подумати, що на дитячо-юнацькому рівні воно настільки у них високого рівня. І тільки ну, сказали, що це Інтер, ми відразу вже зайшли у Вайскаут, щоб передивитися хоча б в яку схему вони грають, яка в них основна схема. Інтер – це зовсім інша структура, ніж Заглембе чи Галатасарай, з якими ми грали. Тому що там в більшій мірі були власні вихованці, а в Інтера дуже сильна селекційна служба. В них грають зі всієї Європи футболісти. От і до гравців Ю дев'ятнадцять в них грає з Данії, Ірландія, Франція, Аргентина, там, кажу, зі всієї Європи, не тільки, і гравці своїх молодіжних збірних.
Аби помітити важливі деталі у грі італійського гранда, тренер переглянув усі поєдинки «Інтера Ю дев'ятнадцять» у національному чемпіонаті і прийшов до висновку.
Вони під час ігри міняють схеми, вони виходять в три чотири три, бачать, що їм не виходить певний аспект ігри, і вони чи там просто програють по ходу матчу, вони перебудовуються на чотири чотири два, що це взагалі кардинально інша схема. Кардинально інша схема, де три нападники, де два нападники, де три захисники, а де в чотири захисники грати. І вони легко це роблять. І тому нам треба до цього бути готовими, щоб під час ігри ми не були в якомусь шоці, чи щось для нас не було незрозуміло.
Розкривати секрети гри рухівців проти «Інтера» в матчі за право зіграти в одній восьмій фіналу юнацької ліги УЄФА ми не будемо, хоча слабкі сторони є у кожної футбольної команди.
Ми знаємо точно їхні слабкі сторони. Ми їх знаємо. Ми, ми, я тобі скажу більше, ми знаємо кожного окремого футболіста їхньої команди, що він робить в тому чи в тому епізоді, яка в нього робоча нога, як він буде оборонятися. Це все ми знаємо. І це все ми скажемо хлопцям.
А як це вже хлопці використають під час ігри, ми не знаємо. Тому важко сказати точно, що ми з легкістю переможемо чи з такою ж легкістю проіграємо. Ми будемо старатися робити все для того, щоб перемогти, використовуючи той аналіз, який ми, який ми зробили.
Потрібно забивати. Удар по воротах! І це гол! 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 Забиває Віталій Романов вирішальний удар! І Рух Ю дев'ятнадцять виходить в одну восьму фіналу юнацької ліги UEFA. Так пишеться історія українського футболу, так пишеться історія львівського футболу. Це фантастика, це неймовірний матч, який до кінця життя ми будемо пам'ятати. Всі, хто працюють у Русі, всі, хто має відношення до жовто-чорної сім'ї. Рух Ю дев'ятнадцять вибиває міланський Інтер з юнацької ліги UEFA, вибиває чинного чемпіона. Рух забиває Віталій Романов вирішальний удар. Браво, вся команда! Це просто щось неймовірне. Друзі, ми пишемо історію. Дякую вам за ці емоції. Я уявляю, як зараз шаленіє фан-зона. Це просто щось шалене. У мене теж сльози на очах, знаєте, тому що такі матчі відкоментувати, це це потрібно дякувати усім. І, ви знаєте, насамперед Господу Богу, Господу Богу за цю перемогу і за ці емоції. Просто шаленство сьогодні. Дякую усім хлопцям, дякую, вони просто неймовірні. Це фантастика, друзі, це фантастика. Рух Ю дев'ятнадцять в одній восьмій фіналу юнацької ліги UEFA.
І ось довгоочікувана мить жеребкування стартувало. Першим з кошика витягують Мілан, а наступним – Рух. Шлях львів'ян вирішено на самому старті.
Головою.
Слухай, ти ми так нагрузили, що люди можуть подумати, що ну Мілан е, сьогодні суперпотужний, да, хлопці?
Залиште трішки інформації на трансляцію. Друзі, Тарас Радюкін, Роман Бебек сьогодні коментуватиме для вас цей поєдинок. А ми ж передаємо слово нашому аналітику Мар'яну е, Шевчуку, який е, теж десь стежив за грою Мілана. Він нам трошки в деталях навіть пояснить, як грає Мілан, як, яка відмінність Мілана від того Інтера, який ми перемагали три тижні тому. Прошу.
Мілан кардинально відрізняється по своїй манері гри від Інтера тим, що вони пробують, е, ну, скажімо так, початок атаки свій розвивати через середній і короткий пас. І десь на цьому в Італії їх підловлюють. Їх знають, їх грамотно розбирають. І хоча, кажу, вони помиляються, вони буває, що часто пропускають через це голи, але вони все одно гнуть свою лінію. Короткий середній пас, в них різні варіанти є виходу з оборони. Різні. Ми ці всі варіанти переглянули. Може, вони нам якийсь сюрприз хочуть приготувати на нашу гру, але попередні варіанти ми вже побачили і хлопцям показали. А Інтер, як я говорив вже попередній раз, вони грають більш Е, ігру на результат, можна так це назвати. Тому десь, коли небезпечно біля своїх воріт, вони стараються доставити м'яч вперед на своїх високорослих габаритних нападників, які вже скидують чи приймають цей м'яч. У них чуть-чуть інша манера гри. Мілан, у них все середній короткий пас, ну і дуже-дуже хороша група атаки. Вони в один в один розбираються, моментально вибігають в контратаки. Так само вони повільно повертаються в оборону. Я не знаю причину, ми здогадуємося, я кажу, в них таке відчуття, ніби в них вся команда – це група атаки. Всі атакують, в них центральні захисники йдуть в обіграш, можуть йти з м'ячем в центр поля, можуть навіть голи забивати. Ну, прямо до того, що вони біжать в штрафний майданчик, якщо суперник не зустрічає. От, вони такі, ну, дуже акцентовані, такі сконцентровані на атаку, а в обороні в них є проблеми. От саме повернення з атаки в оборону проблема. Друге, що ми побачили, лінія центральних захисників дуже часто міняється. Практично кожна ігра в них нові центральна пара захисників. І це, напевно, одна із найслабших їхніх ланок. Це центр захисту, і тому їх так часто ротують. І ми бачимо, що навіть при їхньому пресингу вони високо пресингують, дуже пресингують високо, але ззаді вони стараються грати два в один. Два центральні захисники проти одного нападника. Вони бояться зіграти один в один, і моменти, де ігра була в один в один, вони пропускали голи. Не було підстраховки, обігрували і вони пропускали голи. Десь це теж ми якби звернули на це увагу. Ну і плюс е, чомусь так, ще раз кажу, напевно, я не впевнений, але напевно в Італії вчать, е, коли йдуть флангові подачі, вони не закривають створ воріт, так як ми це робимо, бо що у нас має бути обов'язково три гравця, ну, як мінімум хоча б в створі воріт, бо звідти забивають ці голи. Вони біжать за своїми гравцями в фланг, підстраховують, а всередині залишають вільні зони. І команди, які це розбирають, вони спеціально забирають з цих зон захисників. Йде просто простір, подача в ту зону. Воротар, те, що ми замітили, він не, ну, слабо грає на виходах, не виручає команду в тих аспектах і звідти теж пропущені голи у них залітають. А так, в загальному, кажу, в них дуже така, ну, індивідуально цікава команда, бо вони стараються, вони стараються використовувати в схемі чотири три три, а це їхня основна схема, всі зміни позицій, які існують в цій схемі. В них можуть крайні захисники зміщатися всередину, так як це робить Олександр Зінченко. Це таке, ну, цікаве нововведення, але вони це роблять. Вони можуть робити оте, що останню гру я дивився Барселона Манчестер Юнайтед, коли центральний захисник стає як опорний півзахисник при початку від воріт. Як опорний півзахисник, а воротар і центральний захисник стоять як два оті гравці, які починають цю атаку. Вони от все, що новітнє є, їхній тренер Абате, колишній гравець Мілану, він це все використовує. І нам, нам наше завдання, ми це побачили і надіємося, що ми не дамо їм легко вийти з оборони, те, що вони хочуть зробити.
Premiumbeat dot com. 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 Premiumbeat dot com.
Що стосується призначення чи призначень, які ми здійснили сьогодні, то якщо коротко охарактеризувати, це продовження нашої системної роботи по розвитку клубу. Вважаю, що обидва тренерські штаби, які на сьогоднішній день сформовані двох професійних команд, тобто головної команди і Ю дев'ятнадцять, є абсолютно продуктами системи клубу. Тобто це люди, які м, пройшли з клубом певний шлях, які виховувались тут, які розвивались тут. І це такий елемент найбільшого задоволення, найбільшої насолоди і найбільшої гордості, що ми маємо. Ми досягли вже як клуб такого рівня, що можемо собі дозволити зробити ставку на, скажімо так, доморощених і вихованих клубом спеціалістів, але не просто тому, що вони є нашими вихованцями, а тому, що вони це заслужили своєю працею, своїм розвитком, своїми результатами і підходами до, до роботи, скажімо так.
Е, коли мене питають, як твоя робота, я кажу, я вже два роки безробітний. Ну, я не ходжу на роботу. Я люблю те, що я роблю, це моє життя. От е, моя дружина це підтвердить. І я думаю, що, мабуть, кожен так, хто працює в професійному клубі, він не працює, він живе. В нього двадцять чотири на сім робота.
Та татко. Татко.
<laughs>